Отже, повертаємося в студію, як я обіцяв, за цей прекрасний білий стіл, за яким вже чекав мене Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Добрий день.
Добрий день.
Вибачте, що я вас так часто викликаю, але ви можете дати консультацію якусь притомну. Принаймні, ну, про гривню і дол, і рубль, і, і, і падіння рубля тут ви мали рацію. Я, правда, не знаю, яка буде тепер тенденція, оскільки з Китаєм щось не те. Щось його лихоманить якось. Чи, чи...
Ну, лихоманить. Просто Китай зростав за рахунок тих факторів, які в себе вичерпали. І він же не може так зростати.
Ну, ви про це мені й говорили тоді, я казав, що там же ж от є юань девальвований, але юань девальвується і далі, російський рубль теж девальвується, а гривня зміцнюється.
Ну, так. Юань.
Це як так? Вчорашня новина, до двадцяти однієї гривні сорок сім копійок.
Гривня залишається в коридорі двадцять двадцять три під контролем Нацбанку, там плюс-мінус. Просто це рух на міжбанку, який повністю контрольований Нацбанком. Тобто, якщо б Нацбанк захотів сьогодні, щоб курс був п'ять, курс був п'ять.
А?
Як на міжбанківському ринку, якщо б Нацбанк...
Це, це, це ви мені зараз нагадуєте Юлію Тимошенко зразка дві тисячі шостого року.
Ні, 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 ні. На міжбанку. На міжбанку. Це б не, не призвело до того, щоб курс реально так став, але якщо на міжбанку Нацбанк би захотів, він би міг зробити ще що завгодно. Будь-яку заявку підтверджує Національний банк. Подаєте заявку одну на п'ять, підтверджується, всі інші на сорок, двадцять, будь-яка інша не підтверджується. Тому це там рух двадцять два двадцять один, це незначний рух, але головне, що тиску на гривню нема.
Зрозуміло. Ну давайте тепер перейдемо до порядку денного, тому що не просто так goodbye борги написали. Це ми красиво написали, звісно. Так би хотілося всім боргам сказати goodbye. Про це більше, я думаю, що мріють греки, ніж ми, але є у нас, власне, ті події, які призводять до обговорення отут в студії. Є пряма мова Арсенія Яценюка на засіданні Кабміну. Він сьогодні був в доброму гуморі, очевидно, через ці домовленості, про які багато довго не говорили, бо зберігали тишу, що Україна нібито домовилася про списання двадцять відсотків. І от що в, про це говорить прем'єр Арсеній Яценюк.
Шість місяців тому наша команда під головуванням міністра фінансів України Наталії Яресько вступила в нерівні перемовини з кредиторами. За останніх п'ять років не нами було взято зовнішніх кредитів на суму близько сорока мільярдів доларів США. Це неймовірне ярмо на український державний бюджет і на кожного громадянина країни. Мало хто сподівався на те, що Україна успішно завершить перемовини з зовнішніми кредиторами.
Очікуваний нашими ворогами дефолт не відбудеться. Україна досягла домовленості з Комітетом кредиторів щодо реструктуризації і часткового списання наших боргів. Завдяки зусиллям міністра фінансів та уряду країни нам вдалося отримати наступні умови. Перше. двадцять відсотків боргових зобов'язань країни списуються нашими кредиторами. Мова йде про те, що уряд України списав майже чотири мільярда доларів Сполучених Штатів Америки. Друге. Вартість обслуговування наших кредитів не підвищується в загальному обсязі витрат, які здійснює державний бюджет на обслуговування кредитів. Третє. В найближчих чотири роки Україна не буде погашати тіло кредиту. І наші зобов'язання, які ми повинні були платити, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, переносяться на чотири роки. Умови, які отримала Україна, не отримувала жодна країна, починаючи з двохтисячного року, яка не оголошувала дефолт. Тобто середній розмір списання, який можна було досягнути без оголошення дефолту, був не вище десяти відсотків. Україна списала двадцять відсотків зобов'язань перед кредиторами.
І повертаємося в студію, послухавши бравурну, бравурний спіч прем'єра до Сергія Фурса. Ви так з гумором сприймали те, що говорить прем'єр. Чому?
Ну, тому що
Посмішка не покидала ваше обличчя.
він просто говорить це у такому стилі, наче він тільки що виграв війну і, і не менше. Але це в його стилі, це нормально, і зараз це добра новина, і вони мають його і піарити. Тобто так, з посмішкою, але це правильно те, що, те, що він каже в такому загальному вигляді. Бо
Є один важливий нюанс, я не знаю, там це не прозвучало на відео, але це дають в стрічках новин про те, що Яценюк тут же зазначив, Росія не брала участі в цих перемовинах, відмовилася підписувати mm-hmm. ці домовленості. Він сказав, що Росії кращих пропозицій не буде. Що це означає? Йдеться ж про ті гроші, які Янукович позичав у Путіна три мільярди.
так, є... Е, да, три мільярди. В чому там суть? Ми всі облігації, які зараз є, там шість, сім, вісім випусків, кидаємо в один пул, розбиваємо на дев'ять і роздаємо всім тримачам облігацій.
Угу.
Ми враховуємо, що Росія також отримує ці борги. Нові папери замість старих з списанням двадцять відсотків і так далі, і так далі. Росіяни, звісно, вже заявили, що ні, не будемо. Але в чому річ? В, в умовах випуску цих єврооблігацій нових будуть прописані дуже жорстко, що жоден яких кредитор України не може отримати умови краще, ніж прописані у цих умовах. Тобто ті, які озвучив наразі прем'єр-міністр. І головне, дуже важливо, що це погоджено з М В Ф. Тому що чому ніхто, звісно, не збирався Росії повертати ці три мільярди доларів. Проте була така проблема, що
Стоп, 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 стоп. Ніхто Росії не збирався навіть повертати.
ну, в, в цьому грудні це не обговорювалось навіть. Було зрозуміло, що по своїй волі ми повертати ці гроші не будемо. Нас може тільки змусити для цього М В Ф, і росіяни постійно казали, що це бор, цей борг офіційний, і отже ви маєте його платити, тому що там є такий нюанс, що якщо ми перебуваємо в програмі з М В Ф, ми не можемо не гасити офіційні борги. Але у той же час ця умова, те, що узгодили умови з кредиторами, там це все третя сторона була М В Ф. М В Ф приймав у цьому участь. Тобто він погодив ці умови, і він погодив, що жодна інша сторона не може отримати краще. Тобто він погодився так не прямо, що цей борг неофіційний і що ми не маємо права платити Росії.
Маємо право не платити.
Ну і маємо право не платити. Але там буде навіть прописано, що ми не маємо права платити.
Навіть не маємо тепер права платити.
Да, да. Якщо от ця угода буде підписана, про яку зараз скажуть,
А вона підписана. І тут я можу показати, звісно, графіку, яка ілюструватиме, про що ж домовилися. От, власне, щось в мене сьогодні я не потрапляю. Ось вона, та. Ну, я на екран тут виведу, нам так теж зручно буде. Списання боргів України. Ось загальна сума дев'ятнадцять мільярдів триста мільйонів. Списано три мільярди вісім, вісімсот мільйонів, та, наскільки я розумію. Ось частка, її дуже добре видно на екрані. Скільки це в загальному боргові? Ну, це двадцять відсотків, комусь це багато, комусь мало. От, що нам це дає, окрім того, що ну, от ми вже забули, що й позичали. Тепер винні п'ятнадцять і п'ять і через чотири роки.
ну, не через чотири роки, там це п'ятнадцять і п'ять ми будемо платити на протязі там, з дев'ятнадцятого по двадцять сьомий рік. Вперше в нас є передишка. чотири, чотири роки.
А, чотири роки передишки.
чотири роки, коли ми взагалі нічого не платимо. Це вже дуже добре.
Так головне не набрати нових за цей період.
Ні, ми наберемо, ну тут таке, таке питання. Просто головне, що ми нічого не платимо ці чотири роки, і ну, дійсно знижується боргове навантаження. Ці двадцять відсотків так чи інакше, це три і вісім мільярдів доларів. Знову ж таки, з іншого боку, це три і вісім мільярдів доларів, які ми можемо взяти додатково, не збільшуючи на своє боргове навантаження. В М В Ф, в Світовому банку, байдуже де. Тому це з будь-якого боку добра угода. Там ще треба враховувати є, ми, можливо, частково компенсуємо ці двадцять відсотків потім кредиторам, тому що будуть випущені спеціальні варанти. Там, це такі цінні, це, да, це цінні папери, які похідні від динаміки В В П України.
Так, треба пояснювати, я хотів зазначити.
Отже, якщо там з дев'ятнадцятого року і далі, кожен рік, якщо В В П України буде зростати краще, ніж три відсотки, ми будемо доплачувати кредиторам скільки-то. Там в залежності від наскільки виросли, і там який рік і так далі. Тобто там частково, чому вони пішли на, на цю угоду, тому що частково їм можна це компенсувати буде.
Але там вже потім і там колись і так далі. Наразі це мінус двадцять відсотків.
Всього лиш мінус двадцять відсотків. Ні, я так розумію, що це дуже серйозна була домовленість. І така багатоходівка, як люблять говорити, якщо тут і Росію зачепило, які тепер можна ще зачепить якісь.
Ну, Росію ще зачепить. Ну, тому що насправді ця історія з Росією тільки починається. Тому що вони дистанціювалися, сказали, ми не приймаємо участь в переговорах, ви там розмовляєте, а ми тут ні до чого.
Та-та-та-та.
А зараз вони вже під, е, почнуть, зараз вони отримують офіційну пропозицію, яка надійшла, сказала, от такі умови, ми погодили, давайте так далі, далі жити з цим якось. І тут же розпочнеться цей процес, буде дуже багато галасу з того боку про те, що Україна перебуває в дефолті і так далі, і так далі, і так далі.
Ну, дивіться, про дефолт багато хто говорив, особливо з росіян, і якщо я не помиляюся, говорив про це Іларіонов дуже багато.
Іларіон взагалі дуже багато говорить, тому то, то таке питання.
Він не один, він не єдиний, хто багато говорить з росіян, але це були апокаліптичні прогнози.
Ну, у...
Україна – дефолт, прибирайте цей уряд, він ні на що не здатен. В Україні загрожує дефолт, але якось так от, ну, пані Яресько якось про дефолт говорила, та ми оголосимо дефолт, можливо, це станеться вересень, вересні, вересень ось уже на носі. Але відбувається зовсім зворотний процес, тобто списання оцих двадцяти відсотків. І про дефолт ніхто вже не говорить.
ну, чому це говорила пані Яресько? Тому що це був тиск на кредиторів. Тому що до, до того, як мораторій був, наприклад, прийнятий парламентом, вони навіть не погодили, не погоджувалися відкрити своє обличчя, сказати, хто ми і так далі надати. Тому що вони досить так себе легко почували, думали, тут бардак, президент в іншому боку, там парламент в іншому, прем'єр, ніхто не погодиться, і, звісно, вони не будуть нас...
І в нас тут має з'явитися, пам'ятаєте, політичний такий був кандидат в президенти за часів Ющенка з прізвищем Козак, якщо я не помиляюся, який казав, ваша дружина американка, то тут має він, він з'явитися і сказати, пане Яценюк, ваш міністр фінансів американка. І от було б тоді воно реально смішно. Це якось допомагає, я недаремно згадав, що пані Яресько, ну, має американське походження, хоча вона є українка, звісно, і говорить англійською і українською. Добре, але не говорить російською. Чи це допомогло для того, щоб домовлятися з кредиторами із ем ве еф?
Ну, напевно, це, ну, це краще, ніж переговори вів би Азаров, так, наприклад, або хтось так на, на зразок Азарова.
На вашу думку.
Тому що, по-перше, вона може розмовляти однією мовою з кредитором, по, по,
Азаров теж може однією мовою з кредиторами розмовляти.
так, але цю мову ніхто не зрозуміє.
І це російська.
І з іншого боку, ем ве еф, Світовий банк і так далі, така умовна світова закуліса довіряє Наталії Яресько, це дуже важливо, тому що вони підтримували Україну на, на цьому етапі переговорів, і там лунали вся фінансова еліта штатів, там, виступаючи там, від свого імені, підтримувала Україну і тиснула. Тому що от Франклін Темплтон – це основна контора, з якою були перемови. І це перший випадок в її історії, коли вони пішли на списання боргу.
Тому що в них взагалі така стратегія, вони купують, купують дуже багато, і в них завжди є блокуючий пакет від випуску. І вони ніколи не погоджувались на реструктуризацію в такому вигляді, як списання частини боргу. І тільки цей тиск, який стався можливим, і завдяки тому, що довіряла Наталі, Наталії Яресько, і тому, що з, з нею можна було якось знайти спільну мову всім учасникам процесу, цей тиск допоміг, дуже допоміг насправді.
Тиск допоміг, це прекрасно, але тепер виникає одне питання. Ну, ми ж не фінансисти, та? Ми ж журналісти. У нас криза оця, яка, знову Азарова можна згадати, що криза, криза мене, як би він сказав, криза міньот. Та, що, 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 де, де опиниться Україна в результаті оцього глобального накривання мокрим рядном, або як по-іншому сказати, я не знаю, бо Китай не те, що лихоманить, кажуть, що це надовго і це системно, це впливає на інші ринки. Ну, якщо великі корпорації американські визнають, що вони втратили сто вісімдесят п'ять мільярдів за один день,
Ну це ж не ті гроші, які вони втратили, це втрата в капіталізації. Ну, тобто, коштував ваш завод там десять мільярдів, зараз вісім. Ну, ваші грошові потоки від цього не дуже зміняться. Тому це тимчасова річ, так, дійсно, на ринках був обвал. Але, наприклад, вчора американці, зростання на ринку стало найбільшим за останні чотири роки. Тому як швидко впало, так швидко і тут є відскок певний. Це просто корекція, це нормальна справа для світових ринків.
в Китаї відскоку не відбувається чи?
В Китаї не відбувається, але Китай за останній рік вирос в два рази. Там була якась така манія, це було помножено на китайські гроші, іноземні гроші, і плюс дуже багато фізичних осіб китайців, простих там, почали грати на біржі. Це призвело дуже, привело дуже багато грошей на ринок і призвело до такого, до бульбашки, яка лопнула просто. Так, це корекція в Китаї, це нормально. Так, там ми можемо зараз сказати, що на довгострокову перспективу Китай вже втратив е, таку назву локомотиву світової економіки, але Китай все рівно там менше їсти він не буде. Він не, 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 не зруйнується за один день. Він просто не буде зростати так сильно. Йому це буде боляче, так, їм потрібно робити реформи, які вони навряд чи зроблять для того, щоб розвиватися далі. Але це не те, що Китай зникне або там почне якась глобальна криза. Поки що про це не можна казати. Поки є проблема незростання в майбутньому Китаю.
Як це вплине а, на Росію, тому що там є такий, окрім відомого економіста Путіна, який вважає, що це вигідно Росії, коли зростає курс євро і долара. Ну, ви знаєте, це прекрасно, цей монолог, що сьогодні продали на рубль, взяли сорок п'ять.
Да, да, да.
Там ще є пан Улюкаєв в Російській Федерації, який говорить, що падіння цін на нафту тимчасове і буде відскок назад. Те саме стосується курсу долара.
Але цього не спостерігається. Відскоки дуже такі позатухаючі, і можна сказати, що відскоки з тенденцією поглиблення падіння все одно. Бо коли бачиш заголовок, що долар, долар впав на тринадцять копійок, на тринадцять копійок там на ер бе ка, на російському ер бе ка, то це, ну, оптимістичний заголовок, але на тлі падіння рубля це незначний відскок реально.
Ну, насправді, я думаю, що Улюкаєв розуміє правду, так, але не може казати, бо професійна непридатність буде об'явлена, якщо він скаже те, що він думає. Тому що, насправді, фінансове, фінансове управління все ж таки в адекватних людей ще залишається в Росії. Але так, Китай це впливає дуже сильно на Росію, вони там вже і там силу Сибіру вже скасували і так далі, і так далі.
Ну, то власне.
І нафта,
Ну, як скасували, просто невигідно продавати Китаю за безцінь газ, який планували гнати по, по, по силі Сибіру.
ну і треба ще будувати за п'ятдесят мільярдів доларів ту силу Сибіру.
Абсолютно точно, їх ніхто не дає.
Так, для Росії це дуже-дуже великі проблеми, але не тільки тому, що Китай падає, а тому, що Китай штовхає вниз усі сировинні ринки. Вперше за все нафту, а там плюс-мінус, якщо ми беремо, що сімдесят відсотків російської економіки, сімдесят відсотків російського В В П залежить від ціни на нафту. Тому це дуже боляче.
Ну, дивіться, нафта вже нижче за сорок чотири долари за барель. Я можу зайти на цей сайт, улюблений багатьма українцями.
Ну, сьогодні, до речі, може бути вище, ніж сорок чотири, принаймні в день було.
Так? Я, я сьогодні туди ще не заходив. Там просто сорок чотири сімдесят вісім.
Так, там, ну, як відскоку на всіх ринках, там відскоки, відскоки в нафті. Але нафті є ще куди падати, тут таке питання насправді, тому що якщо ми згадаємо там дві тисячі яких, якихось роки, в Росії всі танцювали від щастя, коли нафта була тридцять плюс. І така бульбашка, коли ми казали один рік в Китаї, така ж бульбашка була надута і в, світа, в світових ринках при нафті. Насправді, вона ніколи не коштувала так багато, як останні там десять років. І ця бульбашка також здувається, і до того ж, якщо ми беремо, що попиту від Китаю вже нема, останні там півроку чи там багато-багато місяців у нас вже є постійно більше пропозиція, ніж попиту на ринку нафти. Всі нафту вже одівати нікуди, а зараз ще Іран вийде. Просто ми тут, сидячи в Україні, пропустили технологічний стрибок в світі, який відбувся. Це, перш за все, там ілюструється Теслою і тим, що він виробляє. Але вже щось змінилося. І, і, нафт, і світ нафти – це світ минулого насправді. Тому, там, коли кілька років поспіль найбільш продаваема машина в Норвегії – це Тесла, це показує, що там через деякий час просто всі будуть електронні авто, електричні автомобілі. І тому попит на нафту буде постійно знижуватись. І ці ціни там сто доларів, вісімдесят, сімдесят вже ніколи не буде, скільки б аутотренінгу ми не чули від російської еліти, яка повторює це там, починаючи від падіння ста доларів, каже, що це тимчасово. Це аутотренінг, там, я самая обаятельная и самая привлекательная.
Але світ змінився, тому такої великої ціни нафти вже не буде ніколи.
А в наскільки разів у нас скоротилися обсяги торгівлі з Росією?
Ну там втричі так точно, напевно. Я думаю, що втричі.
Скільки ще? Втричі.
Ну там, принаймні, у відсотках. І питання, за який час там Росія була десь два-три роки тому сорок відсотків в нашому торгівельному балансі, зараз менше двадцяти, здається, біля шістнадцяти.
Я до чого маю пояснити? Тому що е, є статистика Міністерства аграрної політики та продовольства України. Ну, от якщо в контексті Китаю говорити, то от в Твіттері надибав на такий пост цікавий. Е, от експорт української аграрної продукції до Китаю. Та? Сім місяців чотирнадцятого року і п'ятнадцятого. Що ми бачимо? Ми бачимо не те, що зростання, а от якщо по сумі загальній, то це зростання вдвічі. Минулого року це було чотириста сім мільйонів доларів США, цьогоріч вісімсот вісімдесят дев'ять і сім. Тобто більше, ніж вдвічі. Якщо подивитися, зернові п'ятсот сімдесят вісім мільйонів, олія двісті дев'яносто п'ять мільйонів. Що це у нас? Шоколад.
Шоколад.
Шоколад ми продаємо в Китай на один і чотири.
Оце зрада, оце зрада.
Це, це, це зрада.
Да, ну там Рошен же, напевно, буде.
Дивно.
Ні, ні, ну просто питання, що ціна один і чотири мільйони доларів, це не, не, не ціна питання. Насправді, коли ми там говоримо про зростання.
Ну, <laughs> по обсягах, та, один і чотири, але все одно вдвічі більше. Кондитер, кондитерські вироби незначно, спирт дуже значно, дуже значно. Чи таке враження, що китайці з горя запили, що сири та йогурти з нуля до двохсот тридцяти п'яти. Про що це свідчить? Я так розумію, що китайський ринок, він же нікуди не зникає. Він...
Так, вони будуть їсти, вони вже не будуть їсти менше, ніж їли до цього. І Україна в цьому році от до, до, до цієї цифри, наприклад, стала найбільшим експортером кукурудзи до Китаю.
Ну от, воно так і є ж.
Тому це насправді результат цих домовленостей, там вже були в нас транші від китайців, які давали гроші Ексімбанку.
Та-та-та.
Це працює, це просто це показово, показово, як це працює. І на, на тлі цього ми, до речі, можемо казати, що в нас там є і свопи китайські в юанях великі, і розмови про е, китайські інвестиції в будівництво і так далі. Це просто показує, що це працює. І це не те, що на, на порожньому місці щось створюється. Тому так.
Я то чую, тут знову виникає Росія, бо вона якраз поміж нами і Китаєм, ну, географічно. <laughs> Заважає торгівлі, я маю на увазі, тому що...
Ну, там є, вже була ця заява Саакашвілі, що він там може шовковий шлях через Одесу пропустити, і він буде дуже швидкий. Тому якщо, якщо це працює, то воно працює в обидва боки. Як з Китаю в Європу, то, то і з Європи, а й результати з України.
Ні, ну просто на тлі оцих новин з Російської Федерації, вже даруйте, що так часто її згадую, про те, як вони закатують пармезан в, в землю, палять, не знаю, каченят, там все, що завгодно роблять.
Чи можна сказати про тенденцію, що Україна, яку вигнали з російського ринку, ну там те, те, що стосується молочних продуктів, всього, в принципі, всієї номенклатури товарів, то вона собі спокійно може знайти ринки збуту в Китаї та в інших країнах, які дуже хочуть їсти, а таких країн в світі немало.
Ну, Україна знайде, і до цього дуже допомагає ця угода з асоціацією, тому що навіть не тому, що ми, да, да, навіть не тому, що ми будемо продавати в Європу, а тому, що продукти, які можна продавати в Європу, можна продавати по всьому світі без додаткових там ліцензій і так далі, і так далі.
З Європейським Союзом ви маєте на увазі.
Так, це процес, він займе певний час, але він займе. І це не проблема для України диверсифікувати свої поставки. Це боляче для певних груп виробництв, так, але загалом держава це зробить, і тут немає сумніву. Просто тут потрібен час.
Отже, у нас непогані. От ви чомусь приносите непогані якісь новини, непогані прогнози даєте. У вас ви якийсь фарт, та, ви маєте?
Да, ні, або просто я позитивно налаштований. Тут же питання налаштування. Ми бачимо те, що ми хочемо бачити.
Зрозуміло. Ну, що ж, подякую вам за розмову.